За вас голосували в свій час, напевно.
Сергій Іванович, ну, давайте, як є можливість, підемо на четвертий поверх і
Більший зал давайте.
Багато залів є.
Але ви не вияснили, кажуть, що четвертий зал зайнятий. Хтось тільки що нам говорив, що зайнятий. Якщо там якісь інші засідання, просто будемо ходити туди-сюди.
Ви хочете, щоб ми вияснили? Ви виясніть, перезвоніть, зробіть дзвінок і виясніть, що там зайнято.
Ні, ну ви прийшли, чекайте, ми ще не, ми тільки радимося, ви ж кажете, ви вияснили. Нам от тільки що сказали, було пропозиція.
Так я думаю, вам проще в себе вдома вияснити, чим нам зараз вияснити. Ми можемо вияснити, нема питань.
Ні, ну,
Ну, на першому поверсі зал вільний, я йшов тільки що.
Це просто смішно.
А на четвертому там.
Виясніть, будь ласка.
Там великий зал.
Яка вам реакція товариша? Каже, що типу, та що, зараз розбиратися народними представники, не народи.
Давайте на перший поверх.
Ми ж не вам взагалі не заважаємо, хочемо просто бути присутніми, ви зрозумієте, ні?
Які вони представники народу? Про що ми говоримо, блін?
А ми щось сказали, ми я
Ну як ви тільки що сказали?
То я пропоную
сказав, я
Зараз
припинити роботу комісії.
Ви пробачте, ми просто хочемо подивитися, все.
Та ні,
Ну, і як ми будемо працювати отак, скажіть, будь ласка.
Багато людей хоче бути на вашій комісії сьогодні.
ні, є варіант ще такий, Сергій, якщо кажуть, що вони, члени комісії, хочуть бути присутніми і не будуть перешкоджати, але якщо то
Ми не будемо перешкоджати.
Це є основна небезпека.
незручні умови, так незручні умови.
Добре, давайте нехай буде. Якщо ви впевнені в тому, що ви не будете перешкоджати, це є основна небезпека роботи комісії.
Так.
Якщо ви в цьому впевнені, починаємо. Якщо ви починаєте перешкоджати, ми припиняємо засідання комісії. Давайте.
Вам зручно буде, що ми так будемо стояти, ви будете сидіти?
Так от про що йдеться, а я що казав, що...
Про що й мова? І про те, що ви будете говорити, про те, що ви будете повз регламент говорити свої думки, одні, другі, треті. Про що йде мова?
Ну ви дасте, напевно, після кожного питання нам пару хвилин, щоб ми змогли теж виступити. А? Я думаю, що проблем не буде в цьому, ні?
На першому поверсі, Сергій Іванович, на першому поверсі зал вільний.
По деяких питаннях у нас взагалі ніяких зауважень немає. По деяких є у нас, може, є тут люди, які мають відношення до цих питань. Що вони не мають права виступити? Чи ви хочете однобоко це все розглядати, оці всі комісії?
Чекайте, ви ще не почули, що от ми самі тільки дивимося порядок денний. Ви зразу кажете, що хтось щось...
Я вже подивився.
Ну, а...
А ви зразу кажете, що нас не потрібно тут.
Мова про те, щоб ви дозволили
Я цього не сказав. Вислухайте.
Давайте по-людськи зайдемо в один зал і ви проводите, а потім даєте зо 3-5 хвилин по кожному питанні людям, які хочуть виступити.
проводити комісію. Нема проблем це зробити і тут, але в процесі розгляду питання, щоб ви не заважали його розглядати.
Висказати свою. Ми не будемо заважати.
Ну я ж кажу, давайте домовимося. Якщо ви гарантуєте це, ми продовжуємо.